Кращим нагороди. В Івано-Франківську відзначили переможців турніру на призи клубу «Шкіряний м'яч». Кращих назвали у 12 номінаціях. Рекорди з кількості нагород побили юні футболісти 28-ї школи. У чотирьох вікових групах вони здобули три золоті медалі та одну бронзу. Успіх школярів у Федерації футболу обґрунтовують наявністю добрих тренерів та спеціалізованих спорткласів. Тут діти мають можливість сповна освоювати такий вид спорту. Загалом у міських змаганнях цього року взяли участь близько сотні команд з усіх навчальних закладів Івано-Франківська. Це рекордна кількість учасників турніру.
«Шкіряний м'яч» – це команди, які участвують всі загальноосвітні школи по шести групам, навіть і цього року було більше категорій груп, і практично така масовість допомагає всіх школярів залучити до футболу.
Такі спортивні турніри сприяють зміцненню здоров'я школярів, залученню їх до регулярних занять футболом, стверджують в міськспорткомітеті. А ще виявляють здібних футболістів, популяризують та розвивають цей вид спорту у молодіжному середовищі.
Тренери-селекціонери можуть бачити молодих перспективних хлопчиків, яких можна потім запрошувати в дитячо-юнацькі спортивні школи на відділення футболу і точити клас, майстерність, прививати любов до футболу. І саме цікаво, що навіть якщо велика, як правило, більша частина цих хлопців не завжди залишається у футболі, але в них завжди буде класні дитячі спогади.
Наступного року команди-переможці міських змагань у чотирьох групах захищатимуть спортивні прапори Івано-Франківська в обласній футбольній спартакіаді. Далі поміряються силами на всеукраїнських змаганнях. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.